Літні знижки. Літо — це початок нових починань та нових можливостей. AGROBM анонсує літні знижки та акції на передову сільськогосподарську техніку. Обирай техніку, яка працює на результат. До п'ятнадцяти відсотків знижки на нашу техніку та двадцять п'ять відсотків державної компенсації від вартості вашої покупки. Сівалки Uterra Optima та глибокорозпушувачі Fortis та Fortis Titan – це ідеальне поєднання якості та ціни. Пишіть нам в Директ або телефонуйте. Акції діють до кінця липня. AGROBM – це твоя техніка та твоя перевага на полі.